Це відео знімаю для моїх односельчан і буду балакати по-українськи. Друзі, <laughs> перепрошую, якщо, якщо я забула свою рідну мову. Я тридцять один рік живу в Сполучених Штатах Америки. Я тут балакаю з внуками тільки по-англійськи, з дочкою і з чоловіком на українській нашій рідній мові. А в нашому домі ще перебуває дуже багато російських людей, які тікають від війни, які не хочуть воювати на Україні. Вони мені кажуть, що вони не хочуть вбивати своїх братів. Це, значить, це відео буде. Я не можу вже говорити на чисто українській мові і не можу говорити чисто на російській мові. І, і не сто відсотків говорю на англійській. Може, дев'яносто відсотків. Сьогодні у нас січень, по-моєму, <laughs> чотирнадцяте число. Я покажу чуть-чуть мій городчик. Це вже виростають, дивіться, нарциси. Тепер я покажу, що в нас цвітуть цвіти, зацвітають гавайські рози. Багато вже є пуп'янків. <laughs> Дивіться. У мене під хатою ще цвітуть чорнобривці. Середина січня. Фіалки. Це форточка на кухню. Це така моя хата. Одноетажна. Пополам з другими сусідами. Це вазон рождественник. Він у нас цвіте на Рождество Христово. Це вже розцвів осінній цвіток. Ну і ще й такі цвітки ростуть. Кактуси я дуже люблю. І такі птички. Це мої двері. Коврики під йолку. Bless this home. Благослови этот дом, Бог. Я люблю разного виду пальми. У нас модно, ну як не модно, прийнято на дверах на кожний сезон чіпляти вінки. Я люблю шишки. І веточки тут з йолки. Да, ось. О. Друзі, я говорю на українській мові.
Бачите, цвітуть цвіти. А тепер я покажу, я люблю дуже кактуси, я вже сказала. У мене їх дуже багато. Алоє. Це алоє. Такий фонтанчик. Це, це підходить до кактусових. І в нас така є наша березка. Ми її трошки обрізали. Я тепер покажу далі сад. У мене сильно, це теж кактусові. А я цей вазон посадила п'ять рік, рік назад, і вже він як красиво зацвів. Це так цвіте алоє, друзі. Бачите? Це, е, тут буде цвісти лілія. Оце листочки пов'януть, а лілія буде цвісти. Тут я сижу, сидю і п'ю каву, каву, каву. <laughs> Це розмарі так цвіте. Це я поставила такий чайник. Тут я сідаю пити каву по утрам. У нас дуже холодно, друзі. Але я Каліфорнія. Я живу в Каліфорнії. У мене така длинна коса. Але дуже, то есть, я одета по-спортивному, тому що я їду продавати великий трак. Ой, це лимон, лимонне дерево. Воно у нас два рази в рік родить. Я люблю пальми, друзі. У мене там під хатою одна пальма і тут одна пальма. Я не пам'ятаю, як цей цвіток по-нашому називається. Він у нас цвіте два рази в рік. Це фікус, да? Зараз зима, то не так красиво. Це називається райський, райська птічка, Paradise Berry. Цей цвіток називається райська птічка. Тут літом у мене буде багато ромашок. Березка вже, рози вже. І тут цвітуть красний, білий, це кактусові. Мені дуже подобається оцей кактусовий і оцей сукуленс. І така пальма, у мене різні пальми, і там пальма. Це мій зелений балкон.
Я теж там сидю у кріслі, а в мене там ще подушки <laughs> сохнуть. В Америці всі чіпляють на балкон або на вікно такі колокольчики. Коли вітер віє, вони дзвенять. А один отам зацепився на дереві. І треба розправити. Так, я покажу. Вже показала, да? Цвіточки, які цвітуть. Це теж маленька пальмочка. Гвоздички цвітуть. У мене ще є город. Я вже в слідуючому місяці, в середині июля, ой, февраля, февраль, як же по-українськи буде, в лютий. В середині лютого я покажу вам, як я буду підготовляти грядку. Дивіться, який смішний лимон. Лимон цвіт, родить два рази в рік. От запомніть, зараз січень, січень по-українськи, да. Дивіться, це недавно цвіток перецвів. А є машмала, хто знає, вона вже цвіте зараз. Це такий мій город, тобто дворик в січні місяці. А, є цвіте один цвіток. Друзі, в нас був дощ. Я не пам'ятаю, як ця деревина називається. Зараз прочитаємо. Кумква. Ой, я одірвала. А це цвіте, дивіться. Вау. Там цвіточок розцвітає. Тут розцвітає. І цей вже перецвітає. Тут теж написано. Камелія. Я не знаю, як буде по-українськи. Там я віддихаю на балконі, я роблю все зеленим. Скоро буду прибиратися, щоб було чисто, красиво. Потім зніму нове відео. Дивіться, яка рясна лимонка, лимонне дерево. Це вітамін, це антибіотик. Я кожен день його п'ю з чаєм. Я чай п'ю вечором, каву утром. <laughs> Друзі, я говорю зараз по-українськи ломаним язиком. Also, I can speak English, but, but uh, my English also not very well. <laughs> I try speak Ukrainian right now. Лучше поговоримо по-українськи. Дивіться, яка рясна, рясна лимонка. Вони прямо, коли здорові, то вони дуже-дуже сладкі. Їх можна їсти без сахару.
Друзі, я закрила цього року дуже багато консервації, закрутки, можна сказати. У нас був вітер, дощ. Я люблю такі різні сувеніри, у цвітки. От, це на Christmas. Я не знаю, що це за деревце, воно зараз красні ягодки випускає. Не деревце, а кустик. Це березка почала засихати, я її винесла на двір. Тут я сидю, п'ю каву. І теж я виростила сама оцю пальмочку. Я її поставила на сонечко. Ще поки грязно, бачите? Тому що я буду ще замітати. <laughs> І як хто, я по-українськи не забула, як оцей цвіток називається. Він зараз починає рясно розцвітати. У мене кругом чорнобривці, друзі, у нас січень місяць. Це красна-красна бархатна роза, це розова роза, а там біла роза. Це граблі, я ними загрібаю. Бачите, маленькі грабельки такі. Це теж кактусові. Це коврик, щоб витирати ноги, коли я йду з грядки. Тут написано Life, loud, love. Живі громко. Це красне в нас виставляють на Рождество Христово. Тут цей моя дворик літом дуже крас- красивий. Це теж цвітуть колокольчики, вони зимою не цвітуть. А це лаванда, вона зимою теж в магазині цвіте. Я люблю сукуленс. Так красиво роблю в своїх цвіточках. Друзі, я хочу сказати, дивіться, для наших... Щас. Дивіться, я колись була отпала от віри в Бога. Тепер Бог мене знайшов, Він мене помилував, Він мене поміняв. Що така є, якийсь цвіток можна це ставити, це водопад, чи як сказати. І Бог мене знайшов. І тепер я дуже люблю Бога і людей, і допомагати людям. Я купляю все, на чому написано. Це від кави. Там у мене ще кава, я буду їхати і пити каву з молоком. Тут написано, Бог мене сотворив Е, Created. Бог мене попра... сотворив, поправив, благословив, ісцілив, укріпив, простив і любить. Вот это меня, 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 меня. Вот это Бог. По-нашому, по-русски, по-українськи буде, читай, по-нашому читається God. God – это Бог. Это не так, это, ну, все языки разные, да? Смотрите, я даже порос... коровка у меня была, поросенок, вот. Я люблю животных. Ой, вибачаюсь, що знову перейшла на русську мову. А це мені дочка подарила таку сумку. Именно на Рождество Христово. Вона написала для мене, це для мене вона замовила в інтернеті таку сумку. Я, е, до, друзі, перепрошую, по-українськи зараз не зумію перевести. Я ребенок Божий, женщина, женщина веры, воин Христов. Вот переведите, пожалуйста. Я очень извиняюсь, я не расист. Бог создал все языки, и мы должны любить всех людей. Люди не виноваты, что их заставляют убивать. Ну, мудрі, мудрі люди не вбивають, вони тікають в другу страну або навіть йдуть в тюрму. Я хочу показати свою красиву косу. Я не завжди ходжу з розпущеними, друзі, а в нашій, в нашій страні, я не знаю, як буде по-українськи страна. Хто як хоче, так і ходить. Я люблю розпущені волоси, а коли, коли я вдома. А зараз я їду продавати трак. А, і іноді я заплітаю косу. Вона в мене така длинна, длинна коса. <laughs> Я вам покажу нашу машину. Дивіться, в мене нема ключів. І машина відкривається без ключів, а ключі навіть лежать в сумці. Це зараз нового, нового випуску машини. Водичку кинемо туди, кофейок поставимо сюди. Я хочу показати вам ключі. Я ту машину розбила вдребезги. І тепер ми купили нову машину двадцять четвертого року. Тут карманчик, я як женщина, тут духи вожу. Сейчас побрызгаешь. Идешь на люди, надо подухаться.
Крем дуже пахучий від рук. Я перепрошую, що моя мова на трьох язиках все перепутано. Це ж невелика біда, правильно? Дивіться, на номерах на машині теж написано: Ісус, мой царь и мой Бог. Переведіть. Jesus, царь царей и Бог богов. Мой муж инвалид, поэтому такой знак имеет преимущество. Везде свободная есть парковка. Друзья, смотрите, как для евреев написано э, в Старом Завете: передай из рода в род своим детям, на повязке напиши на лбу, на рукавах и на косяках дверей. Вот. Мы же, ми же не должны стидитися, правильно? У мене на машині написано, на сумці написано Слово Боже. Ну, окей, ще покажу машину. Таку машину Бог дав, внедорожник, диски, там люк. Зараз поїду на мойку. Заїжджаєш і не виходиш з машини, і помиють машину. Навіть не треба виходити з машини. Машина тут опускається вище. У мене муж дуже здоровий ростом, він опускає собі нижче. Я опускаю собі вище. Кожане сидіння. Тут ми постелили коврик, щоб пилюка не собиралась. Це, це навігація. Дивіться, нога у мене ця ніде. Ця нога у мене на, на газ. І нажимаєш кнопочку. І машина завелася. Я покажу вам ключі. У мене везде є і в серці, в серці, і в житті, і на моїх футболках, і на машині, і на брелку. Везде Слово Боже, знаки Слово Боже. Мы неизвестны, но нас узнают. Щось мутно дуже. Це ключі. Це ключі від хати, від почти. Це, це від машини. Тут кнопочки нажимаєш, а ключів не треба. Щось різкость немає, ушла. Може, сонце. Вот. Я їх ложу в сумку или сюди.
І також, друзі, дивіться, в мене худі. Зараз покажу. Написано Слово Боже. Знаєте, що таке худі? У нас нема сьогодні дощу, я не, не вдівала. Дивіться, в мене написано «Сильная женщина в молитве». Ось збоку, спереді і ззаді на всю спину. Сильная женщина в молитве. Pray, это моли, молящая женщина. Strong woman pray. Бачите? І коли я їду за продуктами, мені люди машуть, християни. І всі кажуть: "О, мені подобається твоя худі, о, мені подобається твоя футболка". Сьогодні в мене футболка Каліфорнії. Це проти сонця. Це вікно в небо відкривається. Друзі, це нова машина двадцять четвертого року. Її півтора року цій машині. Аж в двадцять шостого в сентябрі. Сентябрь, як же по-українськи буде? Боже, поможи. <laughs> Сентябрь, сентябрь. Липень. Липень, серпень, вересень. <laughs> Мені, мені день народження в липні. А, а в сентябрі буде два роки цій машині. Вона стоїть п'ятдесят дві тисячі доларів. Друзі, українці, однокласники, ви мені задавали запитання. Е, я хочу сказати, може, я себе поставлю хоч в зеркало? <laughs> Ні. Я хочу сказати, друзі, е, що да, якщо даже, коли даже мій чоловік хворий, то нам в нього дуже дорога страховка. Спитайте всіх моїх родичів. Ілі того, хто живе в Америці. Мій чоловік робив багато років, я робила багато років. І в нас на роботі була страховка. Да, у мене айфон. <laughs> І, і внедорожник. І така хата. І в нас на роботі дорога страховка. Вона оплачує нам дом работника. Дом работника оплачує, оплачує аптека додому приїжджає, всі лікарства безплатно, антибіотики безплатно, всі доктора, спеціалісти безплатно, операція в голові стоїть п'ятсот тисяч безплатно, тому що ми робили на такій роботі, яка нам покриває, все покрила. Не знаю, як себе показати. Нам страховка все покрила.
Повністю все. Можете кого, любого, хто живе в Америці, спитати. Додому приходить доктор, додому приходить медсестра, додому, додому приходить реабілітолог. До мого чоловіка додому приходять всі лікарства, уколи, медицина, все безплатно. Повністю за ним уход. двадцять чотири часа в сутки, сім днів в неділю, за ним повний уход безплатно. Ми нічого не купляємо. За все платить государство, дивлячись, на якій роботі ти робив. Є такі роботи, що на них дуже е, дорога страховка на пенсіонний возраст. Тобі буде і пенсія повищена, і повний за тобою уход. Друзі, я кажу вам правду перед Богом. Це так, друзі. Е, я хочу подарок зробити для села, для тих, хто ще ні разу не приходив в нашу сільську Кам'янську церкву. Тільки для тих я хочу зробити подарок. Стол, угощення, як не знаю по-українськи, і подарки. Я скажу, коли це я зроблю. Я думаю, що організую в течение місяця. Пожалуйста, хто не прийняв водне хрещення по, по, Єванге, по Євангелію, треба хрести, хреститися в воді, в річці. Хто ще не прийняв, я вас запрошую на це літо. Друзі, як, якщо кончиться ця проклята війна, то я е, обіцяю, що я приїду в Чорну Кам'янку також. Я не була <laughs> там тридцять років. Не знаю, як же себе показати. Я не була там тридцять років. Дуже хочу приїхати. Буду прощатися з вами. І це відео піде на YouTube, потім на, на Facebook. Тому що, якщо на Facebook, то тільки дають там одну минуту. Скучаю, не забула село і однокласників, і односельчан. Це Віра Чіпак. Я ще їду за рулем. Мені шістдесят п'ять років буде в липні. Люди тут виглядять молодша, молодші і здоровші. І я ще буду їхати зараз за рулем. Це я. Щоб не подумали, що хтось другий. Як же показати себе? Більш нікого в машині немає, бачите?